Маленька одноріжка зіронька. Далеко-далеко, за високими горами та за глибокими озерами, під листям розлогих дерев лісу мрій мешкають однороги. Так просто їх не знайти, бо ці створіння полюбляють залишатися непомітними. Вони сніжно-білі, їхнє хутро сяє, гриви іскряться, а на чолі мерехтить чарівний ріг. Іноді однороги ширяють нічним небом або скачуть веселками. Однороги вміють майже все, і майже все їм вдається якнайкраще. Фіня вміє далеко не все, еге ж, і зовсім не якнайкраще. Із веселок маленька одноріжка зазвичай падає вниз. А ще Фіня ніколи не долітала до зірок. Рогом на лобі Фіня мала б уміти чаклувати, але це поки що їй не дуже вдається. Справді, дуже складно бути однорогом, навіть якщо ти одноріг. Особливо, якщо ти маленька, із коротенькими ногами і скуйовдженою гривою. Ба більше, у Фіні є кілька веснянок на носі, та ще й очі мають різний колір, одне блакитне, а інше брунатне. А вже ж решта однорогів геть не такі. Великі однороги вміють робити майже все якнайкраще, але розважатися ані трохи. Ось чому Фіня полюбляє проводити час разом із Федом і Улею. Вони найкращі друзі Фіні, і з ними дуже весело. Я б хотіла вміти добре літати, зітхнула маленька одноріжка, коли вони пливли метеликовим ставком разом з Улею. Адже ти вмієш, усміхнулася Уля. Але тільки іноді, і то не вище будиночка на дереві Улі. Я хочу полетіти високо в нічне небо, як Федь. Тоді я б долетіла аж до зірок. Іноді, коли зорі вночі сяяли особливо яскраво, троє друзів не могли заснути і не змикали очей усю ніч. Потім сідали на ганку Улі, попиваючи крізь соломинку лимонад із бузини, і дивилися в небо. Федь обожнював це. Удень він зазвичай був млявий, як і належить кажану, і прокидався цілковито лише тоді, коли ліс мрій огортала темрява. Чому однороги обов'язково мусять бути особливими? Може, вони лише вдають із себе найкращих? Закотила очі Фіня. Чому я не можу бути такою, як ти, Улю? Ельфам не потрібно вміти все краще за інших. Уля знизала очима. Ельфи не вміють літати і виконувати бажання. Ельфи – це просто ельфи, і все. Цікаво, це зорі дивляться на нас, чи ми дивимось на зорі? Іноді в голові у Фіні виникають безліч запитань одночасно, але відповіді на них ніхто не може дати. Над вершинами дерев мерехтіло зоряне небо. Але що це? Небом промайнув хвіст яскравого світла.
Фіня, Уля і Федь замружили очі від сліпучого сяйва. Над ними щось врізалося в гілля дерев і зойкнуло. От халепа! Зоряний дощ посипався крізь листя і раптом щось гепнулося на дерев'яні дошки просто перед Фінею. Це що, зоря? А-а-а! Заволала Зоря, потираючи забитий промінь. Троє друзів роззявили роти. Як ти тут опинилася? Запитала Фіня. Спочатку я загубилася, потім мене штовхнули, і раптом я застрягла в цьому жахливому дереві. Зоря озирнулась навколо. Де це я? Ти в моєму домі, зістрибнула Уля зі свого гамака. У лісі мрій, пояснила Фіня. У лісі мрій? Ти одноріжка? Радісно засяяла Зоря. Тоді ти можеш відвести мене назад додому. Фіня подивилася на копита і ледь чутно прошепотіла. Я не можу полетіти до зірок. Чому ні? Хіба ти не справжня одноріжка? Усі однороги можуть літати до зірок. Фіня ще дужче похнюпилася. Як соромно, навіть незграбна Зоря це знає. Звісно, Фіня, справжня одноріжка, Уля поставила руки в боки. Чи може ти не справжня зоря? Зорі просто так із неба не падають. Зоря округлила очі, Фіня тряхнула кудлатою гривою. А вже ж, це зоря, а я одноріжка. Можливо, я замаленька та не вмію вправно літати, проте я одноріжка. Тоді я зоря, яка вміє вправно літати донизу. Зоря захихикала, а услід за нею засміялася Фіня, Уля і Федь. Ви маєте рацію, я не мала впасти з неба, зізналася Зоря. Але мені було цікаво і кортіло подивитися на землю. Я надто нахилилася та втратила рівновагу. Федь затремтів від хвилювання. А ти теж дивишся на нас із неба? А вже ж, я щовечора спостерігаю за вами, кивнула Зоря, і будинок наповнився зоряним пилом. Великі зорі іноді літають, як метеори, якщо хочуть поспостерігати за світом навколо. Зоря повільно піднялася над будинком. Хіба ти не можеш мене якось повернути, маленька одноріжко? Нещасно запитала вона. Я не можу тут залишитися. Фіня розгублено жувала свою гриву, а Уля почухала потилицю. Використай свій чарівний ріг, запропонував Федь. Фіня так напружилася, що аж щоки почервоніли. Але її ріг, як завжди, сяйнув лише на коротку мить. Тоді ми вчинимо інакше. Уля схопила Зорю і заскочила на спину Фіні. Ми відвеземо Зорю додому. Гаразд, вигукнула Фіня і застрибнула з ганку. Вона полетіла поміж деревами. Федь і Уля підбадьорювали її, але тут Фіня подивилася вниз Рішучість миттю полишила одноріжку, і та знову приземлилася. Мені це ніколи не вдасться, сумно пробурмотіла вона. Вдасться, вигукнув Федь. Але як? Фіня відчувала, як у животі похололо від страху. Купол нічного неба був занадто далеко і занадто високо. Маю ідею! Підскочила Уля і кудись зникла. Незабаром вона повернулася із простирадлом і натягнула його між двома деревами. Нам допоможе батут. Ледь сплеснув крилами. Чудова ідея! Фіня повернулася до зорі. Бідолашна ледве світила. О, ні, якщо вони незабаром не повернуть її, вона може згаснути. Це було б жахливо. Гаразд, кивнула одноріжка, і Уля знову видерлася на спину подрузі разом із зорею. Маленька одноріжка стрибнула з дерева на простирадло. Вона відштовхнулась від нього і, як батут, підскочила вгору та полетіла вперед. За нею летів Федь і підштовхував її. Тільки не дивися вниз, повторила подумки Фіня і замружила очі. Але потім їй довелося розплющити їх, аби раптом не застрягти ненароком у гіллі дерева. Друзі летіли в небо вище і вище і вище, і з ними Фіня припинила боятися. Куди нам летіти? Запитала вона. Ще далеко? Це тут. Зоря знову засяяла яскраво. Звідси я бачу шлях, я вдома. Уля відпустила зорю. Зоря піднімалася дедалі вище і помахала їм промінчиком. Бувайте здорові, любі, дякую. Ви найкращі друзі, яких тільки можна знайти, упавши з неба. Зоря прискорилася і залишила по собі хмару яскравих іскорок. Кілька з них заплутались у гриві Фіні і так і залишились там. Час летіти назад, сказала Уля. Вжух! Фіня приземлилася і загальмувала носом у траві. Уля виконала сальто зі спини Фіні, а Федь приземлився на спину одноріжки. Трохи скуйовджені, друзі помахали зорі в нічному небі, і та засяяла яскравіше у відповідь. У лісі мрій усе було як завжди. Великі однороги хихикали з аварійного приземлення одноріжки, але Фіня не переймалася. Вона нарешті долетіла аж до зірок. Ноги в неї досі були наче ватяні, але одноріжка підвелася та струсила гривою. Зоряні іскорки виблискували в ній. Решта однорогів ураз замовкли. Уперше в житті Фіня раділа, що вона не така, як усі. Жоден інший одноріг не приземлювався носом у траву, але жоден із них також не має друга зорі. І чаклувати рогом Фіня також навчиться. Неодмінно.